Усі чули про Римську імперію, всі знають про вікінгів. Але чи багато хто знає про іншого середньовічного гіганта – державу воїнів і торговців, що простягалася від Балтики аж до Чорного моря і кидала виклик самій Візантії? Сьогодні ми поговоримо саме про неї, про Київську Русь. Просто вдумайтесь у цю цифру – 800 тисяч квадратних кілометрів. Щоб було зрозуміліше, це як сучасні Франція та Італія разом взяті. І от виникає питання, як? Ну як взагалі щось настільки величезне могло виникнути тут, у Східній Європі, в ті далекі часи?
А сама по собі ця цифра стає ще більш вражаючою, якщо порівняти її з іншими важковаговиками того часу. Подивіться, Київська Русь за розмірами була абсолютно співмірною і з могутньою Візантійською імперією, і з імперією франків на заході. Тобто це був гравець вищої ліги середньовічної Європи.
Отже, як? Як оця, здавалося б, сукупність розрізнених поселень уздовж річок змогла об'єднатися і вирости в одну з найпотужніших держав свого часу? Це неймовірна історія, історія про амбіції, про торгівлю і, звісно ж, про війну. Ну що ж, давайте розбиратися.
І відповідь на наше питання, як це часто буває, починається з географії. Перша наша зупинка – перехрестя торгівлі, адже саме річки стали тими кровоносними артеріями, що й наповнили життям цю майбутню імперію.
Успіх Русі був, можна сказати, закладений самою картою. Вона ж опинилася просто в серці, на перетині ключових торговельних потоків, що зв'язували холодну північ і багатий цивілізований південь. Тільки уявіть собі ці каравани човнів, завантажених хутром, медом, воском, вони пливуть річками аж до самого Константинополя. Оце і був той самий легендарний шлях із варягів у греки.
Добре, а хто ж були ці люди? Що взагалі означає слово «Русь»? І отут починається найцікавіше, бо однозначної відповіді немає. В давніх текстах це могло бути і назвою народу, і назвою землі, і назвою держави. Історики, до речі, досі ламають списи, з'ясовуючи, звідки воно взялося. Це, знаєте, одна з таких головних детективних історій нашої теми.
І є, по суті, дві головні версії. Табір номер один – скандинавська теорія. Вони кажуть, назву принесли вікінги, нормани, торговці з півночі. Табір номер два – слов'янська теорія. Тут все навпаки. Руси, мовляв, це місцеве плем'я. Хто з них правий – питання відкрите. Але погодьтеся, така таємниця на самому початку лише додає історії інтриги.
Отже, є торгові шляхи, є племена, але всьому цьому потрібна була якась організуюча сила, якась влада, що візьме все під контроль. І така сила з'явилася. Так ми переходимо до другої глави нашої історії – династія Рюриковичів. І це розповідь про те, як держава будувалася і мечем, і хитрим договором.
То хто ж ці люди, що змогли все це склеїти? Літописи кажуть нам, що це були Рюриковичі, династія варягів, тобто вихідців зі Скандинавії. І от, наприкінці 9 століття вони беруть під контроль Київ. І це був просто переломний момент. З цього моменту Київ на Дніпрі стає серцем нової, величезної держави.
А відносини з головним сусідом, з могутньою Візантією, о, це була ціла епопея. Скажімо так, це була така собі політика батога і пряника. З одного боку, руси не боялися влаштовувати зухвалі військові рейди прямо під стіни Константинополя. А з іншого, після того, як показували свою силу, сідали за стіл переговорів і укладали, ну, просто фантастично вигідні торгові угоди. І ось це було надзвичайно важливо. Як кажуть історики, завдяки цим угодам київські князі, по суті, увійшли у вищу лігу тогочасного світу. Якщо простіше, Русь перестала бути для всіх якоюсь невідомою варварською землею на півночі. Ні, вона стала повноцінним гравцем на великій шаховниці, гравцем, чию силу доводилося враховувати.
І от тепер ми підходимо до піку, до вершини могутності, до моменту, коли Русь сяяла, мабуть, найяскравіше за всю свою історію. Це наша третя частина «Золотий вік», епоха двох легендарних правителів – Володимира Великого та його сина Ярослава Мудрого.
Здавалося б, просто шматок старої цегли, але подивіться уважніше. На ньому знак, що пройшов крізь 1000 років. Тризуб. Особистий знак князя Володимира. Його знайшли на руїнах Десятинної церкви, першої кам'яної церкви Русі. Це, знаєте, такий мовчазний, але дуже промовистий свідок неймовірної могутності і амбіцій людини, яка буквально змінила хід історії. Ці дати – це, по суті, сходинки до вершини. Все почалося ще з бабусі Володимира, княгині Ольги, та її дипломатичного візиту до самого Константинополя. Потім її онук Володимир робить епохальний крок. У 988 році він приймає християнство. А вже за його сина Ярослава, якого недарма прозвали Мудрим, держава сягає свого абсолютного розквіту. І треба розуміти, що хрещення Русі в 988-му – це не просто, знаєте, зміна одних богів на інших. Ні. Це був справжній цивілізаційний вибух. Він змінив абсолютно все. З'явилася писемність, нові закони, почали будувати кам'яні храми. Це був квиток Русі до клубу великих християнських держав Європи. Остаточний і безповоротний.
І що цікаво, ця історія не тільки про суворих князів-воїнів. Жінки тут відігравали ну просто колосальну роль. Княгиня Ольга, наприклад, роками фактично керувала величезною державою. Або взяти доньку Ярослава Анну. Вона поїхала і стала королевою Франції. Це говорить нам не тільки про міжнародний престиж Русі, а й про те, що статус жінки в цьому суспільстві був напроч високим для того часу.
Але, як то кажуть, ніщо не вічне під місяцем. Навіть наймогутніші імперії рано чи пізно починають хитатися. І ось ми підходимо до останньої завершальної частини нашої розповіді – розпад імперії. Давайте розбиратися, як і чому ця гігантська середньовічна машина почала давати збій і розсипатися.
Тут не було якоїсь однієї причини. Це був такий собі ідеальний шторм. Зсередини державу розривали постійні князівські чвари за владу, а ззовні тиснули нові проблеми. Старі торгові шляхи занепадали, а зі степу, зі сходу накочувалися все нові і нові хвилі кочовиків. Єдиний моноліт почав давати тріщини.
І щоб зрозуміти суть цього процесу, є одне ключове слово – вотчина, тобто земля батька. Це дуже схоже на те, як величезна корпорація розпадається на купу маленьких сімейних бізнесів. От так само і Русь почала дробитися на окремі князівства. Кожна гілка Рюриковичів тепер вважала свою землю своєю власністю і все менше оглядалася на далекий Київ. І знаєте, що найдивовижніше? Цей розпад, по суті, був оформлений юридично. У 1097 році князі збираються на з'їзд у містечку Любеч і домовляються, кожен хай держить отчину свою. Тобто, намагаючись зупинити криваві чвари, вони фактично офіційно підписали свідоцтво про поділ колись єдиної імперії. Така от іронія долі.
Так, сама імперія з часом зникла з політичних карт, але її спадок? О, її спадок нікуди не подівся. Він і досі живе. Він визначив долі багатьох народів Східної Європи на століття вперед. І, мабуть, головне питання, яке залишається після всієї цієї історії, як спадщина цієї величезної роздробленої імперії продовжує формувати наш світ сьогодні. Але це вже, мабуть, зовсім інша розмова.